Скільки можна сидіти без...
А тепер, Барте, повернімо іскру в наші особливі стосунки.
Ти б не зміг мене вбити, навіть якби я прийшов з ножем у спині.
А я вже й забув, який звук видає кувалда. Дрібниці, вб'ю його знову.
Ось така я живуча дитина. А, усе ще не помер.
Гаука!
О, живий. А, ау, ай, ауч, ай, ай, карамба! Ой, йо!
Завтра у нас обох усе болітиме. Ха-ха-ха!
Accidents will happen. We're all a hit and run. You used to be a victim, now you're not the only one. Accidents will happen. We're all a hit and run. I don't wanna hear it 'cause I know.